Діти, з чого ми починаємо наш день?
Освічання.
З при... З привітання.
Привітання.
Добрий ранок!
Добрий ранок.
Любий друже!
Любий друже.
Сонце світить нам усюди.
Сонце світить нам усюди.
День чудовий починай.
А день чудовий починає.
Щоб у вас зростали крила,
Щоб у вас остали крила.
посміхніться ви скоріш.
Посміхніться скоріш.
День почнемо веселіш.
День почнемо веселіш.
Ну, а зараз, діти, давайте подивимось наш календар природи. Пори року. Яка пора року зараз у нас на дворі?
Зима.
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 А чому саме ця картинка?
Потому что там снег идет.
Потому что там снег.
Тому що там сніг?
Да.
Які знаєте ознаки зими?
Люди.
Ой, діти, діти, це що, це що? Ознаки? Я питаю про ознаки зими. Я питаю про ознаки зими. Які ознаки зими ми знаємо?
Не знаю, я никаких ознака.
Ну, сніг – це ознака зими?
Сніг.
Сніг.
Сніговик.
На вулиці тепло чи холодно?
Холодно.
Холодно, мороз, так? Це теж ознака зими.
А я, а я хочу отказать тебе помічники місяць.
Добре, я зараз питаю, і ти мені розповіш. Завірюха буває взимку?
А місяць?
Так, буває. А що мороз робить на віконці, коли дуже-дуже холодно?
А рисунок?
Малює. А що він малює?
А сніги?
Візерунки, так, молодці діти. Ну і зараз, Ілюша, давай згадаємо, які ж, сонечка, бувають помічники зими?
Лютий, січень, лютий.
Так, давай.
Это месяц.
Так, це місяці зими. Але перший, як він називається? Перший помічник?
Грудень.
Грудень. Тримай, Ілюша. Другий помічник.
Лютий.
Ні, Милана.
Січень.
Січень, так. Третій помічник зими. Лют...
Лютий.
Лютий. Грудень, січень, лютий.
Меня грудень.
Три місяці зими. Це її помічники. Добре, дітки. Добре, ми з вами згадали, пора року на вулиці яка?
Зима.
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 Є три помічники.
Лютий, Січень, гру.
<laughs> Все навпаки, ну добре. Так, а на вулиці зараз холодно чи тепло?
Тепло.
Тепло. Начебто по календарю у нас зима, а взагалі на вулиці тепло. А давайте з вами ще згадаємо дні тижня.
Літо.
Вранці діти першим ділом день вітали.
Понеділок.
Ніч минула дуже скоро, вже йде до нас
Вівторок.
вівторок. За вівторком
А середа.
середа. Ну і активно все співа. От четвертий день
Четвер.
четвер. Дуже вправний молодець. Діло добре ладиться, йде до діток п'ятниця. Скрізь шкварчить, кипить, робота починається.
Вівторок.
Субота. А неділя, молодець Ілюша, непроста, відпочинок принесла.
Неділя.
От і тиждень закінчився. Молодці всі, хто трудився. Діти, давайте порахуємо, скільки ж дней в тижні. Давайте порахуємо.
Один,
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
два, три, пять, шесть, семь, восемь, шесть, семь. Суббота, неделя. Потом опять
Скільки, Ілюш, скільки їх?
семь.
Сім, молодець. Сім днів у тижні. Молодці, дітки.
Один, два.
Діти, на цьому тижні ми з вами розмовляли на яку тему? На тему про професії.
Пять.
Так, в понеділок ми з вами розмовляли про професію яку? Водій, водійка. Так. Вівторок ми розмовляли про професію яку? Лі?
Кали.
Про лікарів.
Кали.
Так, лікарі швидкої допомоги. Так. Вчора ми з вами розмовляли про сучасну професію, яка називається як? Диза... Дизайнери, так. Діти, а сьогодні буде ще сучасна одна професія, яка називається архітектор.
Архітектор.
Архітектор, так. Зараз буде дуже цікаво. І сьогодні ми з вами будемо робити дуже цікаві роботи. Діти, подивіться ось на цю гарну картинку. Це побудував архітектор. Що ви бачите там?
Я бачу дома багато.
Домик.
Багато будинків. Так, що ще є?
Я, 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 я вижу
Сонечко, ну це, ну так, добре, ладно, ми, ми будемо.
Я бачу машини.
Машини, машини, де вони їздять, машини?
По дорозі.
На дорозі. Ще що хто бачить?
Я бачу.
Що бачиш?
Поїзд їде по цій дорозі.
Так, потяг їде по залізничній дорогі. Так, а що ще є, діти?
А ракета?
Так, дитячий майданчик. Одним словом, ми бачимо на цій картинці, що побудував архітектор. Архітектор не тільки будує, будує і вигадує будинки, але і те, що з ним поруч. Ми бачимо майданчик дитячий, ми бачимо дорогу, залізничу дорогу, ми навіть бачимо озеро з кораблем, так? Діти, а з чого це все побудовано?
Із дерева.
<laughs> Добре. А роздивіться уважно, уважно, уважно. З як... Ладно, щоб вам було легше, з яких фігур побудовано цей міст?
А, а трикутника.
Так, трикутники є, що ще є?
А квадрат.
Квадрати є, так, що ще є?
Круг.
Круг є, що ще є?
Квадрат.
Вже казали. Одним словом, як це називається?
Круг.
Ге.
Індичі фігури.
Так, звісно, з геометричних фігур. Це місто побудоване з геометричних фігур. І нам архітектор прислав фото. Зараз я вам його покажу. І ми з вами тут трішечки теж побудемо архітекторами. І побудуємо маленьке місто. Добре?
Да.
Ну, давайте.
Да.
Дивіться, діти, ось це фото нам прислав архітектор. Завчасно архітектор нам допоміг і вирізав ось такі геометричні фігури, з яких ми з вами спробуємо зробити таке ж саме маленьке місто. Добре, хто вже да, приклеїв червоний квадрат, можна зверху приклеїти вже е, синій дах.
Я!
Синій дах – це яка фігура?
Трикутник.
Трикутник. Молодці. Тепер уважно, уважно. Ми зробили будиночок, але чогось не вистачає. Ану, подивіться на будиночок, який нам прислали. Єгорочка, давай, давай будиночок ми приклеїмо ось сюди.
Трикутник еще маленький надо. Еще один трикутник маленький надо.
І дах. Трикутничок маленький. А куди його треба приклеїти, цей маленький трикутничок?
Вот это надо тоже.
Ось так, бачиш? Ось так.
Еще кружочек маленький.
Перевертай, перегортай, намащуй і клей правильно.
А еще маленький, маленький Кружоти.
Так. Ну, ви вже здогадалися і вже працюєте над цим. Так, не вистачає маленького трикутничка. Якого кольору?
Я залила.
Блакитного. І маленького кружечка, теж блакитного кольору.
Я
Ілля, будь ласка, розкажи, які геометричні фігури нам знадобилися для цієї роботи?
Ем, трикутники,
Так. Ось вони, так. Ще які фігури?
е, прямоугольники,
Прямо, прямокутник. Сонечка, ще які?
е, круги, е,
Круг. Мілана, а покажи, будь ласка, квадрат. Де на твоїй роботі є геометрична фігура квадрат?
ні,
Так. Ні, це трикутник, квадрат покажи. Квадрат. Софія, ой, Софія, Мілан, будь ласка, подивись, оце що?
квадрат.
Квадрат. Молодець. Сергій, з яких геометричних фігур ти зробив свою роботу? Розкажи, будь ласка, мені. Які геометричні фігури знадобились тобі?
О, о, оце круг я становився, це квадрат становився, це трикутник загоду надо, а, а це оцей надо.
Так, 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 так. Прямо, прямокутник.
Мав Паукутник.
Так, діти, свої роботи ми зробили з кругів, прямокутників, трикутників. І дуже вийшла гарна робота. Ви молодці, ви класні архітектори.